Залишили мерзнути у власних домівках. У Чернівцях теплокомуненерго припинило подачу тепла до будинків під час масштабної повітряної тривоги. Виявилося, що котельні міста не облаштовані резервними генераторами, які мають забезпечувати роботу водяних насосів. Тоді як міська влада неодноразово запевняла, Чернівці до форс-мажорів готові. Як у ратуші пояснюють ситуацію, дивіться у нашому сюжеті. Вчора через масовану ракетну атаку по критичній інфраструктурі майже вся Україна залишилась без електропостачання. Вперше масштабне відключення електрики відбулось і в Чернівцях. За відсутності живлення роботу припинили і котельні, і більша частина міста залишилась без тепла.
На жаль, є е, певні відключення по місту в деяких мікрорайонах і не всі котельні працюють.
Люди замерзали у власних домівках через те, що міська влада не виконала своїх обіцянок та не придбала резервні генератори. Нагадаємо, впродовж літа та на початку осені заступники мера, а також директор Чернівці теплокомуненерго Ігор Ніколенко неодноразово обіцяли завчасно закупити генератори для котелень.
Пропрацьовуємо варіант з дизельними генераторами, щоб у разі відсутності електричної енергії наше обладнання працювало у звичному режимі. Частину генераторів закуповуємо за кошти з бюджету міста, частина генераторів є в Де Ес Ен Ес, ще частину поставлять міста-побратими. Окрім відсутності газу, через пошкодження мереж є ризик перебоїв в електропостачанні, тому місто закуповує генератори, але їх кількість та розташування поки не повідомляють.
Наразі ж заступник міського голови лише розводить руками та виправдовується: закупити і встановити генератори у чотирьох найбільших котельнях міста виявляється неможливо.
Ці котельні, особливо великі котельні, вони потужністю мегавати. Розумієте? Тому такі генератори неможливо закупити і тим більше забезпечити їх пальним. І відповідно є споживання котельні, це десятки мегаватт. Розумієте? Тому забезпечити генераторами, ну, величезними генераторами, до прикладу, хоча б одну з чотирьох великих котелень, це просто є нереально.
Під час вимкнення електроенергії місто ризикує залишитись і без водопостачання. За словами Василя Зазуляка, забезпечити комунальне підприємство генераторами також неможливо.
У нас на одному водогоні сукупна потужність така, що нам фактично треба було би закуповувати генератори за сотні мільйонів гривень і біля кожної станції підйому води ще будувати заправочну станцію. Розумієте? Тобто це є утопічні речі.
У теплокомуненерго, вочевидь, вважають інакше і вже після початку опалювального сезону попросили з бюджету майже десять мільйонів гривень на придбання тих самих генераторів, робота яких, за словами Василя Зазуляка, є утопічною та нереальною. Чому спохватились лише на початку листопада, чиновники пояснити не можуть. Тим часом в Укренерго попереджають, до планових та раптових відключень електроенергії українцям слід звикнути, адже вони Відбуватимуться часто, а значить, триста тисяч мешканців обласного центру можуть будь-якої ночі прокинутись у крижаній пустелі. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.